Будинки репера Пі Дідді зазнали обшуків після звинувачень у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації. На тлі цих звинувачень у мережі випливли дивні жахливі відео з Джастіном Бібером, а також цитати із інтерв'ю Ашера, який розповів про дивні вечірки у Шона Діді Комбса. На жаль, загинув актор серіалу «Покоління Ві» Ченс Пердомо. Поговоримо про те, що Аріана Гранде офіційно розлучилася із Далтоном Гомесом, Емілі Ратаковські демонтувала свою весільну обручку після розлучення, бренд Hermes звинувачують у здирстві. Поговоримо про Наомі Кемпбелл, яка відкриває свою першу виставку у Лондоні. Дріс ван Нотен вирішив піти з посади креативного директора власного бренду. І коротенько поговоримо про доктора Дре, Беллу Хадід і новий альбом Бейонсі, який зараз звучить звідусіль. Друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Марина. Якщо відео буде для вас цікавим, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Шалена ситуація зараз відбувається відносно Пі Діді, Дідді, Шона Комбса. З'явилася інформація про те, що у Лос-Анджелесі і Майамі його будинки зазнали обшуків після звинувачень у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації. У звітах йшлося про те, що обшуки були пов'язані зі звинуваченнями у секс-торгівлі, які були висунуті раніше за останні місяці різними позивачами. Fox одинадцять опублікували відео, на якому, здається, було видно кілька людей у наручниках біля помешкання, і пара з них, здається, є синами Дідді, Джастіном і Кінгом Комбсами. Експерт із національної безпеки Хел Кемпбелл повідомив Fox одинадцять, що начебто музикант накачував наркотиками молодих жінок, гвалтував їх, іноді знімав те, що відбувається на відео. Кемпбелл додав, що швидше за все правоохоронці шукають ноутбуки, флеш-накопичувачі, абсолютно все, що могло б пов'язати Шона Комбса зі звинуваченнями. Також експерт сказав, що отримання ордеру на обшук такого масштабу займає багато часу і потребує погодження з прокурорами штату та місцевою владою. За останні місяці проти Шона Комбса було подано одразу кілька цивільних позовів. Один із них подала Кассандра Вентура, дівчина також відома як ар енд бі співачка Кесі. Комбс і Вентура зустрічалися між дві тисячі п'ятим та дві тисячі вісімнадцятим роками. У позові вона докладно описала роки передбачуваного насильства. Наступного дня вони дійшли згоди. За тиждень ще дві жінки звинуватили Шона Комбса у сексуальному насильстві. Обидва ці позови були подані у листопаді дві тисячі двадцять третього року напередодні закінчення терміну дії закону про дорослих, які пережили насильство, закону штату Нью-Йорк, який надає жертвам сексуального насильства річний термін для подання цивільного позову незалежно від терміну давності. У документах докладно описані акти сексуального насильства, побиття, примусового вживання наркотиків, коєні на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років Шоном Комбсом, тодішнім директором із талантів, промоутером і висхідною фігурою у хіп-хоп спільноті Нью-Йорку. Адвокат Комбса Шон Холі назвала події, описані в позові, чистою вигадкою і прокоментувала так: «У нас є переконливі, незаперечні докази того, що ці твердження є повною брехнею. Ми розглянемо ці дивовижні звинувачення у суді і вживемо всіх відповідних заходів проти тих, хто їх висуває». Це лише деякі зі звинувачень, з якими Пі Дідді стикався багато років. При цьому на тлі звинувачень у секс-торгівлі Шона Діді Комбса у мережі почали випливати старі відео, інтерв'ю, які підказували, що це все дійсно відбувалося. Почали вспливати старі відео із зірками, які в юності співпрацювали з репером. Виявилося, що Ашер стверджував у інтерв'ю на шоу Говарда Стерна ще в дві тисячі шістнадцятому році, що бачив кілька дуже цікавих речей, коли жив у особняку Дідді у Скарсдейлі. Тоді Ашеру було лише чотирнадцять років, коли Стерн запитав, чи був Дідді наповнений дівчатками і чи були там оргії, Ашер відповів: «Не зовсім. У мене був шанс побачити дещо. Я не знаю, як це описати. Це було досить дико, це було шалено, відбувалися дуже цікаві речі, і я не зовсім розумів їх». На запитання, відправить він своїх дітей у табір Puffy Flavor, Ашер рішуче відповів: «Ні, чорт забирай». Ще у дві тисячі четвертому році Ашер розповів журналу Rolling Stone, що Дідді познайомив його із сексом. Чувак, секс в індустрії дуже популярний. Поруч завжди були дівчата. Ви відчиняли двері і бачили, як хтось це робить, або кілька людей в кімнаті влаштовують оргію. Ніколи не знаєш, що станеться. При цьому у соціальних мережах знайшли старе відео із Джастіном Бібером, який був протеже Шона Діді Комбса в юності. Користувачі звернули увагу на дивні висловлювання Дідді по відношенню до Джастіна, який у той час був підлітком. Це просто жахливо. Цитата. «Він проводить з Дідді сорок вісім годин. Ми тусуємось і що робимо, ми не можемо розкрити. Але це, безперечно, мрія п'ятнадцятирічного підлітка. Я отримав над ним опіку. Він підписав контракт з Ашером, і я мав юридичну опіку над Ашером, коли він записував свій перший альбом. У мене немає законної опіки над ним, але наступні сорок вісім годин він буде зі мною, і ми збожеволіємо. Є підозра, що не лише один Дідді причетний до моральних травм Джастіна. На жаль, якщо Пі Діді дійсно втягнув Джастіна Бібера у щось дуже погане, то це вкотре доводить, що дійсно шоу-бізнес абсолютно небезпечне місце для дітей. Це підтверджується також документальним фільмом про Нікелодеон, який вийшов на днях. Пізніше у вівторок Шона Комбса помітили у аеропорту Майамі. Повідомлялося, що Дідді допитали співробітники митниці в аеропорту Опа-Лока, Це було за підозрами в тому, що Дідді утік із країни, коли його приватний літак Love Air ел ел сі Gulfstream п'ять був виявлений під час рейсу на Антигуа. Репера досі не було заарештовано і він залишається на свободі. Друзі, що думаєте відносно слів Ашера, відносно відео із Джастіном Бібером, відносно того, що досі він залишається на волі? У великий фешн-скандал потрапив бренд Hermes. Його зараз звинувачують у здирстві. Сталося так, що дві клієнтки зі Сполучених Штатів Америки подали колективний позов проти бренду, люксового французького бренду Hermes до суду США. Жінки проти політики бренду, за якої, аби для того, аби купити сумку бренду, необхідно купити сміжні товари, тобто купити аксесуари або купити взуття на певну суму грошей до того моменту, поки Hermes не вважатиме тебе людиною, яка варта того, щоб мати можливість купити їхню сумку. Сумки Біркін, як ви знаєте, є дуже ексклюзивними, дуже сильно дорогими. Вони, звісно, свідчать про статус їхньої клієнтки, і тому все не просто так. По декілька років хтось не може купити такі сумочки. Hermes при цьому поки що не дали жодних коментарів, вони ніяк не реагують. Також позивачі апелюють тим, що звичайному покупцеві продавці просто відмовлять навіть у показі сумки Біркін у бутіку, доки не вважатиме його гідним. Продавці бутіку стверджують, що вони не отримують відсотків за продаж сумки Біркін, легендарних сумок, але вони отримують відсотки за продаж супутніх товарів, тобто аксесуари, взуття і так далі. Адвокати позивачів при цьому спираються на антимонопольний закон Шермана, який забороняє продавцям обумовлювати продаж одного продукту згодою покупця на купівлю іншого. І також адвокати позивачів опираються на закон, який забороняє подібну командну роботу, так званий закон Картрайна. Мова йде, звісно, про сумки Біркін. Вартість таких сумок починається від кількох десятків тисяч доларів. Будинок моди пропонує їх виключно тим клієнтам, які послідовно його підтримують. Ці моделі сумок не продаються онлайн, не виставляються у вітринах роздрібних бутіків. Більшість покупців Hermes може навіть не знати, що вони є у конкретному бутіку, і лише обрані клієнти можуть побачити Біркін у приватному порядку. В результаті потенційні покупці нерідко влаштовують справжнє полювання за недоступним аксесуаром, роками чекають на свою чергу. У позові йдеться про наступне. Ці сумки ніколи не виставляються у роздрібних магазинах Hermes. Часто їх взагалі немає у бутіках, а якщо і є, то лише одна, дві чи максимум три Біркін. Навіть у цьому випадку їх не виставляють до торгового залу для широкого загалу. Насправді, більшості покупців ніколи не покажуть сумки Біркін.
Позивачка Тіна Кавалері заявила, що за кілька років витратила понад десять тисяч доларів на товари Hermes, але їй так і не вдалося купити знамениту сумку. У магазині їй пояснювали це тим, що всі Біркін вже продані клієнтам, які послідовно підтримували бізнес компанії. Американки впевнені, що бренд порушує права антимонопольного законодавства Сполучених Штатів Америки і вимагають відшкодування збитків. Окрім того, позивачі хочуть, щоб Hermes змінив політику продажу знаменитих сумок. Що думаєте відносно цієї ситуації? Чекаю на ваші думки у коментарях. Ну що ж, Аріана Гранде офіційно розлучилася зі своїм чоловіком Далтоном Гомесом. Вони були одружені цілих три роки. дев'ятнадцятого березня суд Лос-Анджелесу ухвалив рішення про розірвання їхнього шлюбу. Як відомо, заяву на розлучення подала сама Аріана півроку тому, проте, за чутками, їхні стосунки завершилися набагато-набагато раніше. Офіційною причиною їхнього розлучення вважаються непримиренні розбіжності між парою. Наголошується, що і Аріана Гранде, і Далтон Гомес намагалися врятувати їхній шлюб, але все-таки не вийшло. Цікаво, що за умовами шлюбного договору Аріана Гранде має сплатити своєму колишньому чоловікові Далтонові Гомесу один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів. Також співачка має віддати половину суми за їхній будинок у Лос-Анджелесі і сплатити гонорар адвокатам колишнього у розмірі двадцяти п'яти тисяч доларів США. Чи має виплачувати щось Далтон Гомес Аріані Гранде, не уточнюється. Вони познайомилися у дві тисячі двадцятому році і відгуляли своє скромне весілля на двадцять гостей. Аріана Гранде видалила всі світлини, на яких було зображення Далтона Гомеса зі своїх соціальних мереж. За інформацією, у пари був шлюбний договір і спростило ситуацію те, що не було в них спільних діток і не було серйозних юридичних суперечок під час розставання. Тобто це розлучення все-таки пройшло дуже швидко, незважаючи на те, що воно тягнулося пів року. Умови врегулювання всіх питань були узгоджені ще у жовтні дві тисячі двадцять третього року, але довелося чекати шість місяців, аби рішення суду набуло своєї чинності. Ось така інформація. Нарешті Арі-, Аріана Гранде є вільною пташкою. Зараз вона знаходиться у відносинах із Ітаном Слейтером. Якщо ви пам'ятаєте, раніше вказувалося, що Аріана виплатить Далтону Гомесу таку суму, але при цьому Далтону Гомесу буде, е, заборонено розголошувати будь-яку інформацію про їхні стосунки, приймати участь у якихось шоу і взагалі публікувати інформацію про Аріану, тобто в будь-якому форматі висловлюватися медійно про Аріану Гранде. І таким чином Аріана Гранде зберегла себе від іміджевих ударів. Що думаєте відносно цього? Пишіть у коментарях.
Белла Хадід поділилася своїми ранковими ритуалами для того, аби підтримувати себе у формі. Як ми бачимо, бути <laughs> моделлю не так легко, не так просто. Для того, щоб мати таку фізичну форму, як у Белли Хадід, вона використовує декілька сивороток, цілу жменьку вітамінів, зелений смузі, склянку гелю із морського моху і рідкі іонні мікроелементи. Також Белла Хадід показала свій столик із камінням. На цьому столику також були карти Таро, <laughs> ефірні олії і щоденник. Тобто видно, що Белла Хадід активно займається своїм ментальним здоров'ям. Ось такі б'юті і ментальні процедури входять в ранкові ритуали Белли Хадід. До речі, Белла у абсолютно комфортному для себе середовищі знялася для Vogue Italia. На світлинах вона позує із конем. Як ви знаєте, Белла Хадід дуже-дуже сильно любить тварин, в тому числі і займається кінним спортом, і бойфренд також із цієї сфери, тому зараз приємно бачити Беллу взагалі у своїй cowboy girl ері, такою усміхненою, такою щасливою. Я нагадую, що вже другого травня відбудеться запуск бренду Белли Хадід Орабелла, а поки розглядаємо нові промо-матеріали. двадцять дев'ятого березня вийшов новий кантрі-альбом Бейонсі під назвою «Cowboy Carter». Альбом заполонив зараз весь медіапростір. Бейонсі, звісно ж, вклалася у промоушен, вона з'явилася на діджитал-обкладинці у різних образах, в тому числі в Олександр Маккуїн, зробила масштабну проекцію на Колізеї. Ви самі розумієте, як масштабно підійшла Бейонсі до промоушену свого нового альбому. І користуючись запуском нового альбому, команда Бейонсі вирішила нагадати і про її новий бренд по догляду за волоссям і зробила ситуативні матеріали. А також пройшла вже прем'єра у Токіо. Бейонсі була в сукні та рукавичках Ацуко Кудо, у босоніжках Фам, у ковбойському капелюсі. Ну і взагалі, ви ж знаєте, що зараз відбувається, проходить просто нове дихання стилю вестерн. Підтвердженням цьому є новий кантрі-альбом Бейонсі «Cowboy Carter», ковбойська колекція Фаррела Вільямса для Луї В'ютон і Белла Хадід, яка обожнює коней, та її іменитий хлопець-наїзник, остання зйомка Ріани для виходу Fenty Beauty на ринок Китаю. Неймовірна зйомка, мені дуже-дуже подобається, цікава. Зараз там її розбирають, хвалять дуже стиліста, і то відбувається дійсно ренесанс стилю вестерн. Денім повертається, чобітки, козаки також повертаються, шапки і все, що пов'язано з ковбойською естетикою, тому майте на увазі, це точно у трендах зараз. Друзі, хто вже слухав новий альбом, як вам? У віці двадцяти семи років помер американський актор Ченс Пердомо, зірка серіалів «Покоління Ві», «Моторошні пригоди Сабрини» та багатьох інших. На жаль, актор розбився на мотоциклі. Інших постраждалих у Д Т П не було. У офіційній заяві представників Ченса Пердомо сказали так: його пристрасть до мистецтва і ненаситна жага до життя відчувалися усіма, хто його знав, і його тепло передаватиметься тим, кого він любив найбільше.
Емілі Ратаковські демонтувала свою обручку для заручин після розлучення зі своїм чоловіком і подарувала їй нове життя, розділивши на дві. Емілі створила дві обручки, назвавши їх обручками розлучення. У, у ексклюзивному інтерв'ю для Vogue вона сказала так: «Я не думаю, що жінка має бути позбавлена своїх діамантів лише тому, що вона втрачає чоловіка. Це символізує мою особисту еволюцію». Нагадаю, що колишнім чоловіком Емілі Ратаковські був продюсер Себастьян Бір Маклард. Раніше Емілі, до речі, розповідала, що ця її обручка була унікальною, над її дизайном. Сама Емілі працювала зі своїм колишнім чоловіком разом, і в процесі роботи вона створила понад п'ятдесят ескізів прикраси. Також вона запросила свою подругу Елісон Джемлу, дизайнерку ювелірних прикрас, щоб Емілі допомогла створити відповідну оправу для каменів. Емілі розлучилася зі своїм колишнім чоловіком у липні дві тисячі двадцять другого року після чотирьох років шлюбу. У пари є спільна дитина, син Сильвестр Аполлон. Ну що ж, чим не послідовниця Майлі Сайрус із її піснею I Can Buy Myself Flowers? Як вам такий вчинок Емілі Ратаковські? Легендарна супермодель Наомі Кемпбелл вперше відкриває свою виставку у Лондоні. Звісно, за сорок років, які Наомі Кемпбелл у модельній сфері, їй є що розказати, показати світові, є чим поділитися. Сама виставка пройде у червні. Робота розпочнеться з двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року у Лондоні у музеї Вікторії та Альберта. Виставка стане першою у житті легендарної Наомі Кемпбелл і дозволить поринути у світ моди, у якому вона сяє вже цілих сорок років. Звісно, відбулася і промо-кампанія цього заходу. Перша прес-конференція для промоушену цього заходу вже, звісно, відбулася. На ній були присутні як представники преси і друзі Наомі Кемпбелл. Серед них, до речі, була і Сара Бертон. Це колишній креативний директор бренду Олександр Маккуін, яка минулого року залишила свій пост під овації співробітників і гостей, які відвідували її останній показ. Сама експозиція Naomi in Fashion представить близько ста знакових образів і аксесуарів із колекції Наомі Кемпбелл від таких легендарних іменитих модельєрів, як Шанель, Дольче енд Габбана, Версаче, Ів Сен Лоран, Маккуін і багатьох-багатьох інших. І, звісно, частина експозиції, частина виставки буде присвячена її неймовірній дружбі із Азедіном Алаєю, покійним дизайнером, який і вбачив талант у дівчині, який допоміг їй на старті, який черпав натхнення у моделі і допоміг їй досягнути запаморочливого успіху. Подивитися точно є на що, там будуть легендарні експонати, до речі, будуть туфлі, в яких Наомі Кемпбелл падала на одному з показів. Напишіть, будь ласка, чи цікаво було б вам відвідати показ, виставку Наомі Кемпбелл Naomi in Fashion і взагалі, чи цікавитеся ви її біографією, її виходами, як вам Наомі, незважаючи на її дуже непростий характер у модельній сфері.
Дріс Ван Нотен вирішив піти з посади креативного директора власного бренду одягу Дріс Ван Нотен. Останньою колекцією дизайнера стане чоловічий показ Spring Summer двадцять двадцять п'ять. Відомо, що Дріс Ван Нотен зараз уже шукає собі наступника. Багато років він робив не лише дуже класні колекції, а й був трендсетером, його дуже люблять у моді. Дріс Ван Нотен також написав прощального листа. Його прощальний дуже зворушливий лист був присвячений для всіх, хто пов'язаний з модною індустрією, хто любить його колекції. У листі він оголосив про свій відхід із позиції головного дизайнера і креативного директора. Проте зазначив, що буде <laughs> продовжувати придивлятися за тим, як у бренда йдуть справи, можливо, якось там підглядати. Дизайнер зазначив, що зовсім незабаром буде призначено нового наступника, який продовжить бренд, продовжить його історію, буде керувати брендом. Контрольний пакет акцій було продано компанії, яка володіє такими брендами, як Ніна Річі, як Пако Рабан і Кароліна Еррера. Хочу показати вам декілька фотографій з його показу його останньої колекції «Осінь-зима двадцять двадцять чотири». Тому пишіть, будь ласка, друзі, що думаєте. Марго Роббі працює над екранізацією культової гри The Sims. ЗМІ офіційно повідомляють, що фільм по грі зараз перебуває у розробці, продюсером якого стане Марго Роббі. Також показала нам кадри із Бітлджуса. Кара Делевінь, про яку ми згадували у попередньому відео, стала героїнею нового рекламного кампейну бренда Stella McCartney двадцять двадцять чотири, фотографії авторства Хайлі Вейра. Цікаво, що модель позує на смітті. У багатьох була здогадка, коли показали перше фото зі спини, що, можливо, це Емма Стоун як екоактивістка, і вона зараз зі схожою стрижкою, зі схожою зачіскою, але все-таки ні, не Емма, а Кара Делевінь. Ну і покажу вам ще Мадонну на одному зі своїх концертів. Дуже сподобалося це відео, хочу поділитися також ним із вами. Класна новина про доктора Дре. Він не тільки отримав свою зірку на Алеї Слави, але і ще й приніс класні новини. Він разом із Емінемом прийняв участь у шоу Джиммі Кіммела. На шоу Джиммі Кіммела доктор Дре заявив, що Емінем працює над записом нового альбому. При цьому доктор Дре взяв участь у записі декількох пісень. При цьому він стверджує, що платівка вийде вже цього року. Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за ваш час, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Мені дійсно дуже-дуже приємно. Я нагадую вам про підтримку наших титанів, найсильніших, найсміливіших хлопців та дівчат, які знаходяться у лавах зе ес у, які боронять нашу країну, з кожним днем наближають нашу перемогу.
І, звісно, прошу вас підтримувати бездомних тварин, підтримувати на локальному рівні, якщо це можливо, гривнею, кормом, донатом, інформацією, розголосом. Це дуже важливо. Наша підтримка дуже їм потрібна, тому прошу вас не забувати донатити як перевіреним зборам для наших хлопців, так і у перевірені притулки для тваринок, або ви можете стати патрончиком для одного із пухнастиків. Можливо, когось ви зробите просто щасливішим у цьому житті. І як мінімум врятуєте одне життя, можливо, ви врятуєте як мінімум одне життя наших чотирьохлапих бездомних друзів. А на сьогодні це все. Я вдячна вам за підтримку і сподіваюсь побачити вас у новому відео. До зустрічі, друзі! Bye-bye!